Оповіщення та рейди територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Що потрібно знати? Вітаю! Ви дивитесь телеканал «Перший західний» і правові консультації про особливості реалізації і захисту ваших прав та законних інтересів, особливо в період дії правового режиму воєнного стану, і про оповіщення стосовно питань мобілізації, про перевірку військово-облікових документів і документів, які посвідчують особу, про здійснення адміністративного затримання, про вручення повісток і інші питання, про які зараз активно говориться у суспільстві. Ми не будемо вдаватись до юридичних оцінок тих чи інших ситуацій, тих чи інших обставин, тих чи інших подій, тому що це питання і компетенції уповноважених на це органів, чи органів досудового розслідування, чи судових органів щодо встановлення тих чи інших фактів. Ми будемо говорити про процедуру оповіщення, процедуру, яка стосується питань військово-облікових документів, їх перевірки, безпосередньо вручення повісток чи адміністративного затримання. Насамперед, дуже багато людей вважають, що уточнивши свої військово-облікові дані до 16 липня 2024 року, вони виконали свій обов'язок, який стосується питань здійснення військового обліку. Але це не зовсім так, тому що загалом військовий облік – це складна система явищ, які стосуються і безпосереднього обліку, визначення мобілізаційного потенціалу, проходження військово-лікарської комісії на визначення ступеня придатності і так далі, і так далі, і так далі. Насамперед, чоловіки віком від 18 до 60 років мають обов'язок, який встановлений законом, носити при собі військово-облікові документи, а також документи, які посвідчують особу, і на вимогу уповноважених органів, чи то працівників територіальних центрів комплектування, чи поліції, чи навіть прикордонників, надавати ці документи. Безумовно, в таких ситуаціях треба розуміти наступне. У вас має бути належний порядок з військово-обліковими документами. Ви маєте користуватись правом на відстрочку належно задокументованим, належно повідомленим територіальним центром комплектування та з відповідним розміщенням у державних реєстрах. Тільки в таких ситуаціях, безумовно, Безумовно, ви як особа, як громадянин, який дотримується чинного законодавства, можете в принципі в тій чи іншій ситуації вільно себе поводити і не переживати, не хвилюватись, адже ви все-таки дотримались, ви дотримуєтесь положень чинного законодавства. Питання роботи групи оповіщень, воно обговорюється у суспільстві, воно обговорюється серед людей. Але ми маємо розуміти те, що наша держава перебуває в правовому режимі воєнного стану. І питання мобілізації – це питання пріоритетне. Пріоритетне як для військового командування, як для територіальних центрів комплектування, так і для інших уповноважених органів, які мають відповідну сферу компетенції для здійснення чи тих чи інших дій, чи оповіщення, чи перевірки військово-облікових документів, чи інших ситуацій. Безумовно, як громадяни, так і уповноважені особи мають прямий і безпосередній обов'язок дотримуватись чинного законодавства, дотримуватись повноважень, які визначені у відповідному законодавстві, і дотримуватись процедур. Процедур як оповіщення, процедур як перевірки, так і інших життєвих ситуацій, які трапляються в залежності від тих чи інших обставин. Насамперед, питання, які стосуються порядку здійснення мобілізації, безпосередньо врегульовані у постанові Кабінету міністрів номер 560 від 16 травня 2024 року. Саме ця постанова дає відповідь на багато-багато питань. Питань мобілізації, процедур, порядку, документів, підтверджень, відповідних дій уповноважених осіб і навіть так званої дискреції. Стосовно питання оповіщення, а оповіщення – це, простими словами, повідомлення військовозобов'язаного чи повідомлення, відповідно, резервіста про необхідність вчинення тих чи інших дій. З'явлення на відповідну дату до територіального центру комплектування, оновлення даних, проходження комісії, медичної комісії на визначення ступеня придатності чи інших моментів. Чим займаються і про що йдеться, коли ми говоримо про групи оповіщення. Отже, пункт 35 560 постанови, перепрошую, говорить, що представники які уповноважені вручати повістки, здійснюють оповіщення громадян як самостійно, так і у складі груп оповіщення. І цей пункт, пункт 35, безпосередньо вказує на те, що вручення повісток резервістам, військовозобов'язаним здійснюється цілодобово. Тобто ось відповідь на багато питань, про які говориться у суспільстві. Вручення повісток, оповіщення здійснюється цілодобово. І законодавство визначає місця і ситуації, де здійснюється вручення відповідних повісток чи перевірка військово-облікових документів. Це як зареєстроване місце проживання чи перебування, місце роботи, місце навчання і, увага, у громадських місцях, громадських будинках, спорудах, місцях масового скупчення людей, у територіальних центрах комплектування, блокпостах чи пунктах пропуску через державний кордон. І якраз військовозобов'язані можуть бути оповіщені у цих громадських місцях як представниками центрів територіального комплектування, як групами оповіщення, так і поліцейськими. Законодавство встановило широкий спектр можливостей для осіб, які здійснюють мобілізаційні заходи, комплектування для вчинення тих чи інших дій. Найперше, вони мають право цілодобово здійснювати оповіщення чи вручення повісток. Вони мають право в відповідних місцях або будь-яких місцях, чи громадських, чи місцях скупчення, чи місцях, в принципі, проживання відповідно військовозобов'язаного чи військовозобов'язаних. І законодавство, в принципі, створює для них сферу повноважень, коло повноважень, як ці речі, як ці моменти, які стосуються оповіщення, все-таки мали би здійснюватись. Групи оповіщення або одноосібно здійснюється відповідне оповіщення. Коли йдеться про групи оповіщення, то з цього приводу також постанова 560 окреслює процедуру, окреслює порядок, який стосується створення таких груп. Отже, розпорядженням голови районної чи міської державної адміністрації за пропозицією відповідного керівника районного територіального центру комплектування утворюються групи сповіщення, визначається їх кількість, визначається чисельний склад таких груп, порядок забезпечення роботи, а також визначаються старші групи оповіщення від відповідних структурних підрозділів. І якраз для організації роботи груп сповіщення видається наказ, в якому визначаються також маршрути сповіщення, місця, де має здійснюватись оповіщення, з зазначенням адрес будинків, громадських місць, назв вулиць, підприємств, час і строки проведення оповіщення. Тобто Навіть в громадських місцях, закладах громадського харчування, в розважальних центрах може і законодавством передбачено можливість проведення оповіщення. Але разом із цим треба вирізняти процедуру саму проведення оповіщення, процедуру здійснення перевірки військово-облікових документів. Адже по своїй суті ці речі трішки вирізняються. Коли йдеться про оповіщення, то в таких ситуаціях, безумовно, працює група. Працює група уповноважених осіб. У цієї групи є старша особа. Ця група зобов'язана мати наказ про створення групи оповіщення і здійснення відповідних заходів. І якраз ця група також має діяти по процедурі, яка визначена у законодавстві, яка визначена у підзаконному нормативно-правовому акті, а саме 560-й постанові. Саме ця постанова також виписує, окреслює і чітко розкладає ситуації дій, які повинні вчиняти відповідні групи сповіщення. Про що йдеться? Пункт 47 560 постанови. Отже, старшої групи оповіщення чи представник, який уповноважений вручати повістки територіального центру комплектування та соціальної підтримки, має зупинити чи підійти до громадянина та відрекомендуватися, повідомити про мету зупинки, прибуття та спілкування. Громадянин може висловити вимогу, це цілком законна вимога про пред'явлення відповідною посадовою особою посвідчення офіцера, військового квитка, службового посвідчення, а також інші документи, які визначені в пункті 47. Якщо особа підлягає оповіщенню відповідно до розпорядження голови військової адміністрації, то їй, як це зазначено у відповідному наказі, вручається повістка. Вручається повістка для з'явлення в той чи інший день до відповідно територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Але разом із цим уповноважені особи, які здійснюють оповіщення, в першу чергу уповноважені особи територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки можуть запросити відповідного військовозобов'язаного чи резервіста для здійснення, уточнення, оновлення відповідних даних. Про це також йдеться у зазначеному порядку. І цей порядок, він Регламентує і визначає дії посадових осіб, які мають вчинятись під час здійснення оповіщення. Чи може громадянин відмовитись? Відмовитись від отримання повістки, відмовитись від заходів, що стосовно оповіщення? Звичайно, такі ситуації також визначені у зазначеній юридичній процедурі. Якщо військовозобов'язаний відмовляється в отриманні повістки при здійсненні оповіщення, пункт 47 визначає постанови 560 подальші дії. Отже, пункт 47. У разі відмови військовозобов'язаного від отримання повістки складається акт відмови від отримання повістки, який підписується не менш як двома членами групи оповіщення. Цей акт відмови від отримання повістки оголошується громадянину. Акт відмови від отримання повістки подається до районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки для того, щоб вжити заходів щодо притягнення відповідної особи до адміністративної відповідальності. Очевидно, відмова від повістки потенційно передбачає можливість, якщо у разі наявності складу адміністративного правопорушення, притягнення до адміністративної відповідальності, передбаченої статтею 210 чи 210 з позначкою 1 Кодексу про адміністративні правопорушення. І тут дуже важливий нюанс. Особа, військовозобов'язаний, може відмовитись, це його право, відмовитись від отримання повістки. Тоді уповноважені особи зобов'язані скласти юридичний документ, акт про відмову від повістки. Але вони не можуть вчиняти дії стосовно силового чи примусового затримання, бо у них нема відповідних повноважень. Повноваження щодо здійснення затримання у разі відмови від отримання повістки є у поліцейських. І поліцейський, який входить до складу групи оповіщення, проводить таке адміністративне затримання та доставлення громадянина до територіального центру комплектування. І якраз за процедурою, яка визначена у статті 261 та 262 Кодексу про адміністративні правопорушення. Простими словами, ми розуміємо, що якщо військовозобов'язаний чи резервіст вважає, що він не повинен вчиняти дій щодо з'явлення до територіального центру комплектування, то працівники уповноважені, працівники територіального центру комплектування мають лише одне повноваження – повідомити про це поліцейського, і поліцейський, лише він може здійснити адміністративне затримання, лише він може доставити військовозобов'язаного чи резервіста до найближчого територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Про що говорить стаття 261, 262 Кодексу про адмінправопорушення? Насамперед, про адміністративне затримання завжди складається протокол. У цьому протоколі відображається дата, час, місце складення, посада і прізвище, ім'я по батькові відповідно посадової особи, яка склала протокол, відомості про особу затриманого, час і мотиви затримання. Протокол підписується цією посадовою особою, яка його склала, і повідомляється про цей протокол також затриманому. У разі відмови затриманого підписувати цей протокол, про це робиться також запис. І дуже важливо, коли здійснюється процедура не запрошення до територіального центру комплектування, а адміністративного затримання, то про місце перебування особи уповноважені особи, тобто поліцейські, зобов'язані негайно повідомити родичів. А також, коли йдеться про адміністративне затримання, інформується про це відповідний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги для того, щоб особі забезпечити право на захист при здійсненні адміністративного затримання. Саме такий порядок визначений у законодавстві щодо обмеження пересування військовозобов'язаного, коли він з якихось причин відмовився від отримання повістки. Поліцейський має дискреційні повноваження здійснити адміністративне затримання, вчинити відповідні дії і вчинити дії з доставлення у визначеному порядку до найближчого територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Інші пропозиції щодо питань проїзду, добровільного проїзду до найближчого територіального центру комплектування, вони також практикуються і здебільшого в таких ситуаціях військовозобов'язаних доставляють до територіальних центрів комплектування, але без здійснення адміністративного затримання. Чи правильно, чи це чи неправильно, ми також не будемо робити юридичної оцінки, тому що є чіткі норми законодавства, є чіткі норми Кодексу про адміністративні правопорушення, є постанова Кабінету міністрів номер 560, і вона дає відповіді на ті речі, про які говориться серед людей. Разом із цим ми, як я вже зазначав, маємо розуміти, що є питання процедура оповіщення, є питання процедура перевірки військово-облікових документів. І перевірка військово-облікових документів в умовах правового режиму воєнного стану – це, як на мене, звичне явище. Адже Всі військовозобов'язані повинні дотримуватись вимог законодавства. І законодавство встановлює відповідний обов'язок. Про що йдеться? Отже, пункт 49. Пункт 49 560 постанови говорить, що у період проведення мобілізації уповноважені представники територіальних центрів комплектування або поліцейські навіть, вони мають право вимагати у громадян чоловічої статі віком від 18 до 60 років військово-обліковий документ чи військово-обліковий документ в електронній формі разом із документом, який посвідчує особу. Тобто, зупинивши вас, уповноважений працівник територіального центру комплектування, чи групи оповіщення, чи поліцейський може і має право, і має повноваження вас запитати, а покажіть, будь ласка, документ, який посвідчує особу, а це в даному випадку може бути паспорт громадянина України, перепрошую, чи військово-обліковий документ, чи військово-обліковий документ у відповідно електронній формі. І право на перевірку військово-облікового документа також надається відповідним працівникам, які мають повноваження вручати повістки. А повноваження вручати повістки безпосередньо встановлені у наказі, який надається групам оповіщення. І ці групи оповіщення, вони здійснюють заходи з мобілізації. Заходи, які визначені як підзаконними нормативно-правовими актами, так і внутрішніми директивами чи Міністерства оборони, чи відповідних інших підрозділів, які уповноважені здійснювати певні дії, повноваження, вибачте за тавтологію, щодо мобілізації. І нічого дивного насправді тут, як на мене, з юридичної точки зору абсолютно немає. Як здійснюється перевірка військово-облікових документів? Про це також йдеться у підзаконних нормативно-правових актах. Про це безпосередньо йдеться у пункті 51 постанови 560, яка визначає порядок мобілізації. Отже, перевірка військово-облікового документа чи військово-облікового документа в електронній формі у громадян чоловічої статі віком від 18 до 60 років може здійснюватись чи за місцем проживання, чи за місцем навчання, чи в громадських місцях, чи в громадських будинках, чи в місцях масового скупчення людей, чи працівниками територіальних центрів комплектування, чи поліцейськими. І, що дуже важливо, пункт 52 говорить, що під час перевірки військово-облікового документа здійснюється відповідно фото- і відеофіксація процесу пред'явлення та перевірки документів із застосуванням технічних приладів та засобів фото- і відеофіксації. Це дуже важливий нюанс, це дуже важлива норма, тому що коли здійснюється відповідна процедура перевірки, яка визначена у постанові, яка передбачена відповідними пунктами, має обов'язково здійснюватись відеофіксація. І ви, звичайно, знаючи про відповідні норми, можете і повинні, зрештою, вимагати дотримання від інших також норм чинного законодавства і безпосередньо пункту 52 560 постанови від 16 травня 2024 року. Крім того, дуже важливо розуміти, як мають діяти уповноважені особи при вчиненні дій. Дій, в першу чергу, щодо чи оповіщення, чи перевірки документів. В даному випадку ми говоримо про перевірку документів. Отже, пункт 54 говорить: під час перевірки військово-облікового документа уповноважений представник територіального центру комплектування зобов'язаний назвати своє прізвище, власне ім'я і по батькові, посаду, пред'явити службове посвідчення особи, яка уповноважена вручати повістки разом чи з паспортом громадянина України, чи військовим квитком. Поліцейський чи представник органів охорони державного кордону, чи прикордонслужби відрекомендовується у порядку, який визначений їхніми внутрішніми статутами. Саме так, при вчиненні дій щодо перевірки документів, як визначено у пункті 54, є визначена послідовність дій. Послідовність дій і правила спілкування. Спілкування уповноваженого представника територіального центру комплектування з військовозобов'язаним чи резервістом. І в тій ситуації важливо, щоб всі максимально дотримувались відповідних правил, чи військовозобов'язані, чи військовослужбовці уповноважених органів, які, для прикладу, здійснюють цю ж перевірку військово-облікових документів. А, нагадаю, здійснювати перевірку вони можуть цілодобово. Вони можуть здійснювати в будь-якому громадському місці, розважальному центрі, закладі громадського харчування. Все, як зазначено у мобілізаційному наказі, і уповноваження їх на вчинення відповідних дій. Ви також маєте розуміти, а що ж з'ясовують, а які питання встановлюються під час перевірки військово-облікового документа. Отже, маємо також в постанові 560 відповідь на це питання. У ході перевірки військово-облікового документа перевіряється приналежність громадян до військового обов'язку. Звіряються їх персональні дані, дані військово-облікового документа з військово-обліковими даними реєстру. І Увага! У разі встановлення того, що громадянин, для прикладу, порушує правила військового обліку, чи виявляються розбіжності у пред'явлених військово-облікових документах з військово-обліковими даними відповідно реєстру, старший групи оповіщення пропонує військовозобов'язаному чи пропонує резервісту прослідкувати до районного територіального центру комплектування для чи взяття на облік, чи проходження медичного огляду на визначення ступеня придатності, чи уточнення чи оновлення відповідних військово-облікових даних. І зазначеною метою відповідному військовозобов'язаному чи резервісту повинна бути вручена повістка. Простими словами, якщо уповноважена особа для здійснення перевірки військово-облікового документа чи повноважений представник групи оповіщення встановлює, що у вас не все гаразд з військово-обліковими даними, чи військово-обліковий документ не відповідає даним реєстру військовозобов'язаних призовників та резервістів, то він має єдине повноваження – запропонувати вам проїхати, прослідкувати, якщо точніше, до районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. І ця пропозиція для вас є або актуальною, або неактуальною. На жаль, ситуації щодо відмови у отримання повістки і відмови у пропозиції проїхати також передбачена відповідна процедура і відповідні моменти у нормативно-правових актах. Про що йдеться? Отже, пункт 54. У разі відмови резервіста або військовозобов'язаного від отримання повістки, представником, який уповноважений вручати повістки, також складається акт про відмову. Цей акт оголошується громадянину, і цей акт подається до територіального центру комплектування для прийняття рішення щодо можливого притягнення до адміністративної відповідальності. А у разі відмови військовозобов'язаного чи резервіста прослідувати до районного територіального центру комплектування, поліцейський, саме поліцейський, який входить до групи оповіщення, здійснює це адміністративне затримання з врахуванням положень 261, 262 статей Кодексу про адмінправопорушення. Так говорить порядок, так говорять підзаконні нормативно-правові акти. Є відмова у ситуації, коли запропоновано прослідувати, є відповідно дії ТЦК. Запрошення з групи оповіщення поліцейського для вчинення дій щодо адміністративного затримання. Так виглядає оця юридична процедура чи адміністративного затримання, чи перевірки документів, чи оповіщення військовозобов'язаного, чи чи резервіста. І цієї процедури важливо, щоб дотримувались як військовозобов'язані, так і уповноважені працівники органів, які здійснюють ці оповіщення. Вони зобов'язані неухильно дотримуватись відповідних положень, тому що також на них покладені обов'язки. Обов'язки щодо вчинення дій, які стосуються питань проведення мобілізації, проведення оповіщення. В підсумку, чинне законодавство України визначає чіткий механізм, чіткі процедури здійснення перевірки військово-облікових документів у громадських місцях, здійснення оповіщення військовозобов'язаних чи резервістів щодо питань мобілізації, здійснення адміністративного затримання. І ці процедури, вони повинні дотримуватись максимально ретельно. І якщо, звичайно, кожен чоловік повинен і має обов'язок носити при собі військово-облікові документи, перебувати на військовому обліку і дотримуватись правил військового обліку, то відповідні уповноважені особи також мають обов'язки щодо здійснення окремих дій, які пов'язані з мобілізацією. Знайте і захищайте свої права усіма можливими юридичними засобами. Побачимось і почуємось вже наступного тижня на телеканалі «Перший Західний».